Бажаю здоров'я, хлопці. Маю честь сьогодні бути тут, особисто нагородити вас, шановні воїни наші. Дякую за захист України і нашої територіальної цілісності. Ви несете службу на такому важливому напрямку. Це наша держава, це наш схід України. І я бажаю вам здоров'я, бережіть себе, безумовно, перемоги над ворогом кожного дня. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні воїни, маю честь нагородити вас, подякувати за службу вам, вашим родинам, за те, що підтримують вас. Дякуємо за захист нашої держави. Бережіть себе і бережіть своїх побратимів. Напевно, це найголовніше, ті, хто поруч з тобою. Дуже віримо в вас, в перемогу України. Слава Україні!
Героям слава!